Замість звичних спортивних бутсів – милиці. Десять запорізьких ветеранів, що втратили кінцівки, прийшли на своє перше футбольне тренування. Серед гравців і тридцятирічний командир штурмового відділення Павло Черемісін. Чоловік розповідає, раніше ніколи не грав у футбол. До того ж, на милиці сьогодні став вперше.
Цікаво, важковато, але цікаво. Є бажання далі продовжувати. Я до цього і на вулиці в принципі не ходив, я на протези і пішов зразу. Нічого, звик, звикну часом. Для мене це нове футбол. Я як ніколи не займався видом спорту таким. Цікаво, що так от і люди, ну, не сиджу я вдома, це для, це для мене цікаво. І є якісь майбутні такі перспективи.
Понад двадцять хвилин Павло Черемісін вправно виконує розминку. Попри біль та втому, чоловік готується до майбутніх футбольних матчів. Ліву кінцівку Павло втратив на Донеччині. Та попри це військову службу покидати не планує.
Служив з початку повномасштабної війни, Соледар, Бахмут, а це було під Покровськом, у складі п'ятдесят дев'ятої бригади. Виводив трьохсотого з позиції і сам наступив на міну і втратив кінцівку.
Пліч-опліч з Павлом на полі грає п'ятдесятирічний ветеран Віталій Смірнов. Раніше чоловік захоплювався футболом, проте вже не сподівався знову опинитися на стадіоні.
Я думал, что с футболом лет двадцать, как у меня завязано, но оказалось, что это не так. Что я могу сказать? Конечно, за молодежью сложно в моем возрасте гоняться, но я пытаюсь.
Гомілку чоловік втратив у дві тисячі двадцять третьому році, виконуючи завдання у складі тридцять шостої бригади морської піхоти.
Был выход на левый берег на Днепра в районе Антоновских мостов. Ну и попали под плотный огонь. А так как сзади нас был Днепр, то эвакуации получилось, как, как получилось. Там, где морская пехота, там никогда легко не, не бывает.
Аби бути на одній хвилі з командою, тренер Євген Чеботаєв теж грає на милицях, а удари відпрацьовує однією ногою.
Для того я і тренер. Якщо я не влізу в їхню шкуру, як я буду їм це розповідати і це показувати? Треба своїми діями їх навчити робити то, те, то це. Милиця – це рука. Її не можна не доторкатися, не м'яч ловити, не водити. Аути.
Основні моменти, що стосуються футболу. Хлопці і дівчата грають на милицях. Поле шістдесят на сорок, ворота два на п'ять. І склад значно менший, не одинадцять гравців, а сім.
Нині вже п'ятнадцять ветеранів долучилися до запорізької команди з ампфутболу. За словами Віталія Манька, після тривалих тренувань вони зможуть поборотися за всеукраїнський кубок новачків, а також брати участь у чемпіонатах з ампфутболу. Світлана Гарбузова, Альона Наталуха, Максим Савчук. Суспільне. Новини Запоріжжя.